Горят дома, за залпом залп, неугомонно бьют из пулеметов.
Всім доброго дня! Сьогодні прогонимо пару матів про Муцураєва. Почнемо з того, хто ж такий цей Муцураєв та чим відомий. Тимур Хамзатович Муцураєв – військовий, каратист, відомий чеченський бард та просто гігачад. Усе, що потрібно знати про нього, так це те, що він народився у місті Грозний. А ні, це не Грозний, це Бахмут. А ось це Грозний у 95-му році. А народився Тимур у 76-му році. Професійно займався забороненим у совку карате разом із своїм другом, на честь якого він також присвятить пісню. Чому ж Муцураєв таки база? Ну, по-перше, він воював для себе за вільну Ічкерію, а для нас проти росіян ще тоді, коли це не було мейнстрімом. По його піснях можна відслідковувати хід цих війн та значні події по типу Будьоновська та штурму Грозного. Надривним голосом він оспівує жахи війни з патріотичним вайбом. Мовляв так, вокруг мене відбувається пізда. Всюди лежать трупи, строчить ДШК, в'їхав в центр БТР, усюди вибухи. Але нічого, прорвемось. Це вигідно відрізняє його від росіянських заунивних пісень.
Еще недолго, и Грозный недалек, и самолеты начнут уже бомбить. Твердя повсюду, мы выполняем долг. Вы все идете, идете, чтобы убить. Ну что ж, пожалуй, раз уже пришли, то нам дороги тоже нет назад. При въезде в город вы прочитать могли. Вас ждут добро пожаловать всем в ад. Ну что?
Текст пісні «Добро пожаловать в ад» досить непогано накладається на вторгнення Ерефії до України. Тимур поширював та воював за ідею вільної Ічкерії. Свої думки він відстоював не лише в піснях, але й збройно. Під час боїв під селом Сержень-Юрт він втратив друга Аслана Ях'яєва та отримав важке поранення. В деяких джерелах пишуть, що він там втратив ногу. Ось так сам Тимур розповідає про той бій на околицях села.
Сам бой происходил на окраине села Сержень-Юрт. Значит, мы находились на передовой линии, как раз нас было 8 человек, мы заступили на пост, и в ту же ночь мы заминировали все подходы к нам, потому что один коридор мы оставляли, это специально для прохода по лесу во фланг противника, ночные вылазки, снайпер, пулемет, все такое. Но потом это стало опасно, мы положили все противотанковые мины, и подход к нам исключен полностью, подход к нам, только подмога может подойти, сзади пост был один единственный, сзади только наши, которые сидят в Сержень-Юрте.
Ночью в 2 часа я и мой друг заступили на пост, остальные все были в блиндаже. Там, прямо вот по тому коридору, который мы оставили для наших, подошел такой отряд мобильный, полностью вооруженный от и до, значит, вот эти ночные приборы, все такое. И мы огнем встретили их. В ходе перестрелки я был ранен. И вот под этим шквальным огнем, когда я лежал, вот такой перекрестный огонь шел, между ними, между нашими и между русскими, там было расстояние всего там метров 10. Я помню, ко мне подбежал человек, я сначала подумал, кто это такой, потом я присмотрелся, на него была маска, это оказался Аслан. Подбежал, спросил, жив я или нет, таким дрожащим голосом он меня спросил, жив ты или нет, я сказал, что все нормально. Он показал ему расположение, откуда идет огонь. И в тот момент, когда он вставал и добегал меня вот здесь, а в него попали из пулемета. Но из боя мы вышли где-то в течение 2-3 часов мы отстреливались, из окружения, это было окружение, начался штурм, танки, там, пехота, все такое, вертолеты. Из окружения мы вышли, и наступление было полностью сорвано. Вот маленькая такая история.
Закономірними продовжувачами ідеї тих воїнів є сучасні чеченці, котрі з самого АТО та повномасштабки стали на боці України. Чеченці та українці були союзниками ще за часів Першої чечено-російської війни. Тоді участь у війні по різним джерелам приймало близько 200-300 українців. Треба відмітити, що тодішня Україна категорично не визнавала Ічкерію. Та всі ті українці, що воювали на боці Ічкерії, то були або найманці, або добровольці. Частина з них прийшла через УНА-УНСО, та тільки частина з них приймала участь в реальних боях. Дуже яркою зіркою того часу серед українців Чечні був Сашко Білий, він же Музичко, керівник прес-центру «Вільний Кавказ», особистий охоронець Джохара Дудаєва. Він був одним з трьох українців, на честь якого назвали вулицю в Грозному, вулиці Сашка Білого, Степана Бандери та Олега Беркута.
Убитой весне, по распятым во сне и забытым совсем ворох.
Українці в Чечні займалися проривом інформаційної блокади через телефонний міст в Україну. Вони з'єднували керівництво ЧРІ з журналістами. Сашку було присвоєно орден Героя Нації за те, що він завів у засаду 15 бійців Грачовської морської піхоти. Вулицю назвали на честь нього за те, що ним було підбито 3 танки, 6 БТРів, БМП та розгачена одна сушка. Привів я бойові заслуги Сашка лише з його слів. Вони ніяк вже не перевіряються. Лишається або вірити, або ні. Як я говорив раніше, творчість Тимура – це літопис тих часів. По його піснях можна відслідковувати значні події війн. І не тільки. В пісні «Гуніб» дуже якісно описані історичні події оточення імама Шаміля. А ось в «Кривавому горизонті» описан відступ сил ЧРІ з Грозного. Що цікаво, його улюбленими гуртами були Нірвана та Металіка. Метла дала йому мотивацію навчитися грати пісню «One» на гітарі, а Нірвана ось цей бенгер.
Ось такий неочікуваний поворот. Але не однією війною він відомий. В нього безліч пісень на філософські теми, які навіть відоміші за воєнні. Саме вони приваблюють людей, які далекі від війни та ісламу. При прослуховуванні обов'язково з'являється гостре бажання курити під дощ на балконі, навіть якщо у вас немає балкону та ви не курите.
Как день за днем, как звездопад, так быстро, так неуловимо летят года, и нам никак уже не вернуть все то, что было. Но приглядевшись в облик скал, услышим мы в глухом молчании: Кавказ, как много ты страдал, как много горьких воспоминаний. Но приглядевшись в облик скал, услышим мы в глухом молчании: Кавказ, как много ты страдал, как много горьких воспоминаний.
Після закінчення бойових дій він деякий час перебував в Азербайджані, Туреччині та декілька разів відвідував Україну. В 2007 році, після перемовин з Рамзаном Кадировим під гарантії безпеки, він повернувся на батьківщину. Перед тим він записав декілька звернень до своїх побратимів, де закликав їх скласти зброю та зупинити війну, де чеченці вбивають чеченців. Після цих поступків частина цього лампового ком'юніті його підтримала, але більшість назвала його зрадником. Я не буду давати свою оцінку його діям, залишу це вам. Лише скажу, що і про це в нього є пісня, яка була видана в 2001 році, за 6 років до описуємих подій.
Этих ангельских крыла вдруг сделал ты предметом торга, с каким же дьявольским восторгом на них воззрились слуги зла, они все оптом продались за безнаказанность и страсти уволокла химера власти из их сознания Божью высь. Удар клинка, и ты без крыл, твой облик стал темнее ночи, видь раны с болью кровоточат. Зачем ты крылья обрубил? Удар клинка, и ты без крыл, твой облик стал темнее ночи, видь раны с болью кровоточат. Зачем ты крылья обрубил?
Після повернення додому в родове село Тимур не виклав жодної пісні, веде дуже закритий спосіб життя, займається бджолами, продає мед та працює в будинку культури.
Наше дело большое, почетное, словно Кипение масла в кровавой каше, словно строчка, бегущая прочь, словно теплый хлеб, словно млечный дождь. В мире без греха, в мире без греха. Наше дело последнее, словно патрон, словно вечно последний подвиг, словно всякий последний раз, словно первый вдох.